Любов. Любов існує лиш одна, правдива, безумовна і легка, яка не вимагає іншого ні ласки, ні тепла, ані гроша, а віддає усе, що може й має, нікого не змушує і не заставляє, насилу біля себе не тримає, не узалежнює і не прив'язує, у клітку чи тюрму не заганяє, а просто всім дарує ласку і тепло, увагу, час свій, ніжність і добро. І сила йде від неї легко в тілі і в душі. Любові потребують великі і малі. Усе, що є живе на цій землі.